Вашій увазі хочу представити випадок пацієнта досить молодого, 87-го року народження. Народився, проживає в місті Івано-Франківську. Проблема пацієнта наступна. Скарги на періодичні приступи головокружіння, досить інтенсивні. Також скарги на зниження слуху на ліве вухо та, що найбільш турбувало, це виражений шум у лівому вусі. З анамнезу пацієнт хворіє приблизно 3 роки, коли вперше відмітив такий приступ і був ургентно госпіталізований в неврологічне відділення, де було, ну, як в таких випадках, переважній більшості транзиторна ішемічна тапка в вертебробазилярному басейні. Госпіталізований в неврологію, протягом 2 тижнів лікувався в неврологічному відділенні. На фоні лікування, ну, трудно сказати, чи тоді було, чи помогло лікування, чи поміг час. Просто пройшло досить багато часу. На той момент лором не консультований і виписаний додому з рекомендаціями від невропатолога. <clears throat> Після цього десь приблизно через місяць у пацієнта повторний приступ головокружіння. Ну, по інтенсивності приступи у пацієнта тривали десь від 2 годин з фоновими такими залишковими явищами до 24 годин. Пацієнт проконсультований отоларингологом приблизно 2 роки тому. І після була проведена пацієнту аудіометрія, була проведена проба з гліцерином. І що досить дивно, що після гліцеринової проби ну, підняття по аудіометрії не було. Ну, але все ж таки схилялися до того, що, ну, у пацієнта, можливо, хвороба Мен'єра. Тому все-таки вирішили цей випадок трішки більше приділити йому уваги. І пацієнту <clears throat> призначили МРТ з контрастуванням внутріканальним і повторну аудіометрію. Що було призначено 2 роки тому отоларингологом? Було призначено системні глюкокортикостероїди, однокомпонентні діуретики, а також препарати бетагістину. Власне, до мене пацієнт потрапив близько 6 місяців тому. Що я поміняла, в принципі, таких змін по лікуванню не було. Єдине, що замість системних глюкокортикостероїдів я все ж таки вирішила провести інтратимпанальне введення дексаметазону і замінила однокомпонентний діуретик на двохкомпонентний тріампур.
На фоні проведеного лікування пацієнт, що в нього змінилося, ну, все-таки він відмітив зменшення шуму, суб'єктивний шум все-таки став менший. Близько 3 місяців тому у пацієнта повторно виник приступ головокружіння і шум в голові, ну, так як він казав, що так ніби біля нього трактори їздили. Ну, тобто шум був дуже дискомфортним, приступ, знову ж таки, був десь 2 години такий інтенсивний, і десь протягом 12 годин все в нього пройшло. Коли пацієнт прийшов до мене, вирішено, ну, хоча якщо взяти так трошки назад, чому вибрали саме це лікування, про яке зараз скажу. На прийомі у травматолога я сиділа паралельно з травматологом, ми дивилися одного пацієнта і зайшлася мова про препарат, який <clears throat> вони застосовують для внутрісуглобових ін'єкцій. І препарат, коли я почала читати про цей препарат, то все ж таки і по силі він значно відрізняється від дексаметазону, і біодоступність препарату все ж таки також значно вища. І вирішено було даному пацієнту провести інтратимпанальне введення не дексаметазону, а препарату кенолог. Що можу сказати? <clears throat> Коли попередньо вводилася інтратимпанально дексаметазон, це все ж таки займає, ну, тобто підготовка і проведення самої процедури займає досить багато часу, тому що це і проведення анестезії, а також коли вводиться дексаметазон, щоб він досить швидко виходить через слухову трубу, тому стараємося пацієнта покласти в таке положення, щоб, ну, максимально довго препарат пробув в барабанній порожнині. Ну і не дуже зручно, якщо це все-таки амбулаторний пацієнт, щоб він лежав годинами, і, тобто, щоб він був дуже довго біля тебе. Після того, як ми ввели препарат кенолог, ну, деякий час ми от спостерігали під час того, як пацієнт сидів, препарат не опускався. Він через слухову трубу не виходив за рахунок того, що це не розчин, це препарат, це суспензія. Ну, тобто вихід її через слухову трубу значно менший і значно пізніше, а експозиція все-таки через структури середнього вуха значно більша. По обстеженнях Пацієнту остання аудіометрія. На жаль, в мене немає першої аудіометрії, щоб показати вам пацієнта, але в нього було слух був вищий приблизно на 15 дБ. По аудіометрії, яку ми провели в листопаді 2022 року, у пацієнта <clears throat> лівобічне пораження звукосприймання, шепітна мова на ліве вухо в межах 3 метрів. Також результат МРТ мостомозочкових кутів з інтратимпанальним контрастуванням. І на цьому МРТ якраз і виявили ознаки дилатації ендолімфатичного простору лівого присінка. При отоскопії в пацієнта особливих змін не було виявлено, ну, тобто ураження структур барабанної перетинки середнього вуха не було знайдено. От на даному слайді ви можете побачити, це верхня картинка, це остання аудіометрія пацієнта і заключення магнітно-резонансної томографії. Пацієнту після даних обстежень встановлено діагноз хвороби Меньєра, гідропс лабіринту зліва, лівобічна хронічна сенсоневральна приглухуватість з сприйняттям шепітної мови на ліве вухо 3 метри. План лікування у пацієнта – це, ну, що було вже проведено інтратимпанальне введення препарату Кеналог 40, також продовжено пацієнту прийом препарату Тріампур композитом по одній таблетці два рази на день з послідуючим переходом через 2 тижні на прийом одної таблетки один раз в день до місяця. Також препарати бетагістину, в даному випадку був призначений бетасерк по 24 мг два рази на день. І додатково ще призначено пацієнту діазепам. При виникненні, якщо би був у нього приступ і він не мав змоги звернутися до лікаря, то щоб препарати діазепаму. Результатами, ну, це такі, можливо, результати суто для цього пацієнта, але все ж таки результатами є те, що все-таки ефективне інтратимпанальне введення препарату Кеналог в порівнянні з препаратом дексаметазон. Тобто все ж таки більша густина це краще, тому що експозиція довша і біодоступність даного препарату все ж таки вища. Також результатом є те, що по досвіду на даному пацієнту все-таки краще застосовувати комбіновані діуретики. І можна зробити висновок, що по аудіометрії все ж таки різкого падіння протягом останніх півроку пацієнта слуху не було. І на даний момент протягом 3 місяців поки що телефонних дзвінків від пацієнта не було. Значить, ну, я так думаю, що поки що в нього все добре.
Дякую вам за увагу.
Ну, шановні колеги, бачите, у нас якось так співпало під нашу школу, що от попередній випадок у нас був мін'єроподібний синдром. В даному випадку ми розглядаємо захворювання уже як хвороба Мін'єра. Володимир Васильович, от питання до вас. Скажіть, будь ласка, от відповідає цей пацієнт діагностичним критеріям саме хвороби Мін'єра?
Так, думаю, відповідає. Несмотря на то, что глицериновый тест был отрицательный, по словам доктора лечащего, но очень похоже. И кривая аудиометрическая, нисходящая с небольшим костно-воздушным интервалом, это тоже характерно для болезни Меньера. Ну, в целом, думаю, да. Этот диагноз мы можем оставить.
Дуже дякую, Володимир Васильович. І от таке, можливо, знаєте, нестандартне запитання от стосовно діагностики, так? От дивіться, у нас ніби, ну, це для нас у всіх було несподіванкою, що наші спеціалісти по томографії встановили діагноз гідропса ендолімфатичного мішка. Скажіть, будь ласка, от, чи це є діагностичним таким достовірним симптомом, чи як його оцінювати, оскільки він не представлений зараз у сучасних рекомендаціях?
Я могу только по-хорошему позавидовать вашей клинике с такими прекрасными рентгенологами, компьютерщиками, поэтому тут <clears throat> вы, наверное, впереди планеты Украина в этом вопросе.
Дуже дякую, я обов'язково.
Если они видят четко асимметрию в размерах и с такой клиникой, то я думаю, что это достаточно достоверный признак расширения лабиринта.
Так, і от я десь, напевно, продовжу, що фактично цей симптом пояснює фактично патогенез, тому що ми знаємо, що патогенез – це ендолімфатичний гідропс, підвищення тиску. І це є, ну, скажімо, одним із таких важливих дуже симптомів. Володимир Васильович, також, можливо, не зовсім стандартне для, ну, традиційних поглядів інтратимпанальне введення стероїдів. От з цієї позиції, як ми будемо рекомендувати нашим колегам оцей метод лікування?
Ну, почему? Он применяется, этот метод лечения, <clears throat> интратимпанальное. Вот, даже, ну, один из способов лечения болезни Меньера – это шунтирование барабанной перепонки с введением туда стероидов, и плюс еще есть такой способ лечения с таким интересным названием аппарат Миньет с двумя Т. Французский прибор, который по типу нашего старого советского вибромассажера. Кто постарше, те помнят этот аппарат, который взад-вперед менял давление, барабанную перепонку двигал. Вот, и мы при адгезивных отитах, при разных, когда-то на заре моей лор молодости мы применяли. Потом этот метод забыт, а вот Миньет его попробовал при лечении болезни Меньера. Вот, и я только читал об этом, киевляне в ЛОРНИИ, вот, пробовали его для лечения, вот, делали шунтирование, и вот через шунт смысл в том, что два окна, ну, в общем, влияние положительного, отрицательного давления небольшого на окна лабиринта, они как бы вот уменьшают проявление. Ну и по отзывам занимался этим профессор Борисенко Олег Николаевич. По его отзывам, да, эффект он получил положительный.
Дуже дякую, Володимир Васильович. І ви знаєте, я хочу сказати, що от, звертаючись до наших колег, що от зараз на громадському обговоренні знаходяться клінічні рекомендації хвороби Меньєра, і там в цих рекомендаціях є така, вибачте за тавтологію, рекомендація: тривале призначення діуретичних засобів для профілактики повторних приступів. І ось отут, бачите, інтратимпанальне введення стероїдів разом із такими діуретиками дає свій ефект. Ми бачимо дуже позитивну динаміку у цього пацієнта, принаймні зупинили. І от, Володимир Васильович, таке запитання, можливо, на майбутнє. Ми знаємо, що для лікування хвороби Меньєра використовується введення гентаміцину у лабіринт. От які покази для такої маніпуляції?
Ну, гентамицин вводит с целью полностью загасить <clears throat> ухо и вестибулярный, и слуховой анализатор при этом погибает. Ну и понятно, что головокружения прекращаются. Вот. Я думаю, все, что связано с полным прекращением функции вестибулярного периферического анализатора с одной стороны, является тяжелая степень проявления болезни Меньера. Частые приступы, длительные, вот, и частые по времени, несколько раз в месяц, вот, и, собственно, инвалидизирующие этого пациента. Кроме введения гентамицина, еще есть метод тоже, который <clears throat> полностью прекращает вот эту вестибулярную функцию анализатора, это вестибулотомия. Это я однажды видел эту операцию вживую, где-то я за границей был, я уже не помню. <clears throat> Но это через маленькое отверстие фрезевое делается резекция вестибулярного нерва в том месте, где он выходит или входит во внутренний слуховой проход. Операция очень красивая, 20 минут всего длится. Вот. Есть такой метод лечения. Ну, да, наиболее распространенное – это эндолимфатическое шунтирование. Это когда <clears throat> вскрывается задняя стенка, задняя грань пирамиды, вот, находится эндолимфатический мешок, вскрывается, и туда вставляется либо полоска резины, либо трубочка, которая сбрасывает вот это повышенное давление в лабиринте. Ну, если говорить еще о вмешательствах, которые применяются, это хордоплексотомия, это в барабанной полости делается резекция сплетения барабанного и пересекается хорда тимпани. Ну, вот такие еще есть методики хирургические.
Зрозуміло, дуже дякую. Ярослава Ігорівна, ну перед тим, як ми вам подякуємо, скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь запитання до експертів, які би ви хотіли нам задати?
Ну, у мене все ж таки питання, ну, цей пацієнт рано чи пізно, пізно чи рано він все одно повернеться, це питання часу, і, ну, все ж таки потрібно щось запропонувати. І От мені цікаво, чи що краще запропонувати? Чи це все ж таки повторна стероїдна ін'єкція, чи це гентаміцин, чи це шунтування? Що для пацієнта буде таким самим адекватним рішенням в його випадку?
Володимир Васильович, ну, покладаємося на вас, на ваші експертні знання.
Может быть, я не очень понятно выразился. Шунтирование само по себе не применяется для лечения. Оно лишь является проводником для введения стероидов и вот этого аппарата миньета. Вот. А просто так это не делается. Потом, пока есть возможность лечить консервативно, с гормонами, с там, внутрибарабанным введением, то нужно это и применять, тем более, что у вас получился прекрасный результат в отношении длительной ремиссии. Поэтому вам просто аплодисменты. И будем надеяться, что <clears throat> это все будет продолжаться достаточно время, но потом повторите. Вот. И потом, если уже участятся эти приступы, то тогда уже надо переходить уже к хирургическим методам лечения. Это у нас в Лорнии в Киеве выполняют операции эти, поэтому можно так.
Я зрозуміла. Дуже дякую вам за відповідь. Буду пропонувати. Надіюсь, що ще не скоро.
Володимир Васильович, ми зараз уже будемо прощатися з Ярославою Ігорівною. Можливо, ви ще щось хочете сказати, бо я так в основному відповідали на мої запитання.
Не, мне очень понравилось все, что делает лечащий доктор. Она абсолютно разумную тактику лечения выбрала, вот, диагностика, то есть все очень хорошо, на очень высоком уровне. Все проведено, поэтому я только могу выразить такую благодарность и удовольствие от того, что у нас доктора эти диагнозы ставят и лечат эффективно.